Ну, вітаємо вас недобудованої поки що кухоньки нашої. Старалися, добрі люди. Матеріалом нам помогли. Ну, взагалі планували так, щоб було тільки місце для двох ліжок, буржуйка. Ну, хлопці молодці, взялись, копалися. І зараз багато хто приїжджає і кажуть, і нам таку треба, і нам таку треба. Там, де після прильотів стройматеріалів залишалося, люди просто видають. Якщо вам потрібно, то беріть. Ну, там дощечку, там USB-шку. <laughs> Волонтери, дякую, дуже допомагають нам. І буржуйки теж. Ну, за місяць, можна сказати, зробили це все. Це налегке, можна сказати. У нас є мінвата, у нас буде ще потолок підшиється нею. Ну і більше ґрунта кинемо. Тут будуть, дверей не буде. Як показує практика, двері не тримаються в бліндажах. Тут буде два одіяла. Тут ще коридорчик достроїться, буде два одіяла. Ну і буржуйка постійно буде горіти. А поки буржуйки немає всередині, у нас є ось така прекрасна на вулиці. І вона постійно горить, тому що мої брати дуже люблять пити чай і каву. Та зовсім все просто. Коли в тебе є побратими, ти підходиш, кажеш: брате, будь ласка, порубай трохи дров, поставимо чайку. І він відповідає з легкістю. І благодаря цьому постійно горить буржуйка. Ні, я їм теж допомагаю. Кажу, де брати дрова. От зараз вона ще трохи розгориться. І кип'яточок буде постійно у нас. От так вона і топиться. Уже, можна сказати, місяць без остановки. Ні, досвіду взагалі не було ніякого. А на війну пішов, тому що не захотів ховатися. Проста мета – бути вільним, да й все. А бойового досвіду я взагалі в мирному житті не дуже такий героїчний. Але настав такий час, коли сказав або боятися, або битися. Я обрав битися. І так, як і мої товариші. Вони готові битися кожен день.
Без чаю в наш час нікуди. Хлопці обожнюють каву, я каву не п'ю, п'ю тільки чай. І кружка, подарена кумом, яка надихає, і, відповідно, братерство наше, бо воно дуже сильне, дуже потужне. А мотивація в наш час – це найголовніше.